Василь, е, підкажіть, будь ласка, е, ну, ви сьогодні видали, як на мене, просто феєричну гру. А десь і, не знаю, чи просто, ні, не просто, звичайно, фарт, але і він був з вами також. Десь піймали свою гру і, і десь і пофартило, в куражі були.
Так.
Це, мабуть, через невтішні результати минулого, чи як?
А, та, я з вами згоден повністю. Наша команда прагне до перемоги. Ми першу гру всі намагаються, а десь трошки в класі поступаємося, але в другій грі краще було. І вже третя, як кажуть, дійшли до перемоги. Я дякую своїй, своїм гравцям, вони молодці, дійсно віддалися до останнього. Дякую суперникам, молодці, грали чемно, без грубих порушень. Трошки ми їх <laughs> поштовхали, але це футбол, це гра.
Так що сьогодні було головним у перемозі? За рахунок чого виграли?
А, бажання, бажання перемогти. Вже хотіли, щоб у нас було не ноль, <laughs> а три, три залікових очка. Але ми на цьому зупинятися не будемо. Ми, нам дуже приємно грати з такими сильними командами в найвищій лізі. Ми завжди виступали в корпоративній лізі, а в цьому році рішилися піти вище. І я скажу, молодці, хлопці, молодці, у нас трошки виходить. Я думаю, в майбутньому ми ще будемо додавати і додавати.
З перемогою.
Дякую вам, всього найкращого.